Банкіри відзначають пожвавлення на ринку депозитів. Нацбанк пом'якшив обмеження на зняття валюти, і українці починають активніше робити вклади. І навіть довгострокові вже не лякають. Найпопулярніші терміни – від шести місяців. Головне, вважають вкладники, треба досконально вивчити історію та репутацію банка.
Це ж можна зараз легко і просто вивчити кожен банк, спрогнозувати його майбутнє хоча б на декілька років наперед і від цього вже і відходити. Ну, це на перше. По-друге, якщо банк пропонує дуже великі е, відсотки для депозитних програм, то я таким банкам уже не довіряю.
Чималі відсоткові ставки по вкладах поступово підуть на спад, прогнозують фахівці банку «Кредит Дніпро». Наразі тут запровадили спеціальний весняний депозит. Кажуть, для вкладників це вдалий момент та оптимальні умови, щоб отримати додатковий дохід, бо процес зниження відсотків триватиме.
Для банковской системы такое поэтапное снижение процентных ставок стоимости, по сути, фондирования — это очень позитивный знак, потому что этими деньгами, которые более дешевые, можем, банки могут кредитовать бизнес, могут кредитовать население.
Що стабільніше курс, тим більше вкладів, а відтак потужніша економіка країни, упевнені у «Кредит Дніпро».